Чорнокнижник. У Львові мешкали не тільки купці і ремісники, але й звичайні чаклуни або чорнокнижники. Найславнішим з-поміж них був Григорій Лискевич, що жив наприкінці шістнадцятого століття і торгував заморським зіллям, корінням, восковими свічками, винами, ба навіть ліками. Його камениця на вулиці Бляхарській, вісім називалася Криве коло, бо знаходилась вона в кінці крутої вулиці під Домініканами. У просторому кабінеті чаклуна всюди, де лиш оком не кинеш, мензурки, колби, пробірки, слойки, пуделочка, мішечки з зіллям, опудала чудернацьких птахів і, звичайно, книга. Тут пан Григорій займався алхімією, викликав духів, проводячи з ними тривалі бесіди, зустрічався з іншими чаклунами і робив свої дивні досліди, про які поняття не мала жодна жива душа. Для всіх міщан це був звичайний аптекар. І лише коли він помер і відкрито було його кабінет, Львів наповнився історіями і легендами про цього незвичайного чоловіка. Чарівний гладущик. Пан Лискевич полюбляв чинити різні веселі капості. Одного разу вирішив покпати над пані Абриковою, котра мешкала на ринку і допекла йому своїми плітками. Ото якось пані Абрикова чимчикувала у неділю зі служби Божої, а під деревом великий гладущик красується. Пані Абрикова зиркнула туди, сюди, нікого не побачила, побігла по гладущика, підняла покришку і мало не зомліла. Гладущик був повен золота. Довго не думаючи, пані Абрикова хопила знахідку і хутенько помчала додому. По дорозі засапалася, опустила гладущик на землю і хутенько зазирнула під накривку, а там уже не золото, а срібло. Оце диво! Ха, ну нічого, зітхнула вона. І то маєток. Відпочила трохи і далі гладущик понесла. А по дорозі мріяла, що з тою купою грошей буде робити. Вже недалеко її камениця на ринку, та гладущик такий тяжкий, що пані Абрикова знову спинилася спочити і, ясна річ, під покришку зазирнула. «Мати свята!» – перехрестилася вона, бо в гладущику були вже самі мідяки, але й мідяки гроші. Ні, не кине вона гладущика, донесе до хати, і таки донесла. Мало не стогнячи, уся родина зібралася подивитися, що ж то за скарб знайшла пані матка. А пані Абрикова, важко дух переводячи, розповіла.
Знайшла я гладущик повний золота. Поки несло золото, на срібло перетворилося, а відтак срібло на мідяки. Ось, подивіться. Скинула вона покришку, а там вугіль. Звичайний вугіль. Мамо, і ти ото трогала, дивуються діти. Аж тут гладущик крутнувся, мов живий, підскочив і перетворився на чоловіка в чорному плащі. Чоловік полами плаща змахнув і фуркнув у димар, тільки за ними закурилося. Ніхто з присутніх і не встиг його розгледіти. Одна лише пані Абрикова пізнала Лискевича, але промовчала. Солом'яні кабанчики. Одного разу пан Лискевич узяв дванадцять віхтів соломи, перетворив їх на тлустих кабанчиків і погнав на базар. Швиденько і купець знайшовся. Тільки пильнуйте, або вони вам до води не йшли, сказав на прощання чарівник. Чоловік стинув плечима, що за дурниці, і весело погнав кабанчиків на своє обійстя. По дорозі минали вони багна, що на теперішній вулиці Левинського, і кабанчики, не втримавшись від спокуси, потрухикали просто в болотяну воду, тільки за ними зачавкотіло. Чоловік кинувся їх виганяти і вжахнувся. Кабанчики всі як один потонули, а на поверхню віхті соломи вспливли. Оце чортівня! Вилаявся він і чимдуж помчав шукати пана Лискевича. Закеханий, влетів він до його будинку і застав чаклуна за пообідньою дрімотою. З великого гніву охопив він його за ліву ногу та так, як смикне, нога й відірвалася, а з обрубка так кривиться і хлюскає. Чоловік з переляку кинув ногу і хода. Відпало у нього бажання сваритися з паном Лискевичем, а то чого доброго і до в'язниці можна попасти за те, що увердив його. Минуло пару тижнів, і зустрів той чоловік пана Лискевича на ринку. Що за дива? Іде собі на обох ногах, навіть без палички. Ну, тепер ти мені не викрутишся, сказав собі чоловік і кинувся до чаклуна. Віддай мені гроші за свою солому, іроде. А, це ти, розбишако, це ти мені ногу відірвав? Наносився він на того чаклуна. Яку ногу? А ось цю! Вигукнув пан Лискевич і висмикнув свою ліву ногу, мов буряк з грядки. Ось цю ногу. Тут уже чоловікові мурахи по спині побігли. Та як чкурне, не озираючись, до кінця віку обходив пана Лискевича десятою вулицею. Капшук чортової мами. Панові Лискевичу дістався у спадок старий млин на вульці. Ніхто до того млина вже не ходив молоти борошно, бо мав таку лиху славу, що ліпше було обійти його десятою стороною. Зате у млині влаштували свої гулі чарівниці, а пан Лискевич отримував добрі гроші за оренду.
Одного разу на Бляхарську до нього завітав вифрачений панок у капелюсі з павичевим пір'ям та зі шпагою при боці. «Чи можу я поговорити з паном Лискевичем наодинці?» – поцікавився гість, непевним оком озираючи відвідувачів аптеки. Господар провів його до себе в кабінет, і панок сказав: «Маю до вас поважну справу щодо вашого млина. Я хотів би його найняти на дві ночі щороку». «На котрий саме?» – запитав Лискевич, гортаючи зошит з записами. «У ніч на Пилипа і в ніч на Івана». Тут Лискевич відразу здогадався, що перед ним не простий собі чорнокнижник, а сам чорт. З якою метою, смію спитати? Для забави. Хм, добре. Але якраз у ті ночі там уже віддавна відбуваються забави. Чи не буде вам затісно? Ані сколечки. Я приведу із собою лише пару панянок і добре вам сплачу. Добре, то скільки? За кожну ніч сотню золотих. <laughs> Вдавано скривився Лискевич, маючи на меті виманити значно більшу суму. То скажіть свою ціну. А на який час ви потребуєте млин? Ну, скажімо, на сім років. Сім років буде коштувати для вас дорого. Ну кажіть, не терпелився чорт. Капшук чортової мами, ось скільки. Що? Визвірівся чорт. Та ви з глузду з'їхали. Він аж руками замахав і ногами затупцяв. І було чого нервувати, адже капшук або гаманець чортової матінки мав чудесну властивість ніколи не вичерпуватися, а скільки б з нього не брав, а він усе повний. Чого ви збісилися? Спитав спокійно Лискевич. Капшук мені дістанеться теж на сім років, потім я його поверну. Але мені не дозволять віддати капшук за якісь там забави на млині. Мама мені всі зуби повибиває, хіба що... Хіба що? Ну, якби ми з вами склали цифограф, ви запишете мені свою душу, а через сім літ віддасте разом з капшуком. Перепрошую, але моя душа і так попаде вам до рук. Всіх чорнокнижників така доля чекає. То так, але тепер будемо мати термін. Мама дуже втішиться. Ха, ще пак. Лискевич якусь хвилю поміркував і врешті погодився. Добре, складемо цифограф, але з одною умовою. Не смійте затанцювати жодного танцю з моїми гістями. Маєте право танцювати лише зі своїми. Е, потрібні мені ваші старі похварки. Я підготую цифограф, а ви візьміть собі ось цю сопілочку та приходьте опівночі до мочарів за полтвою.
Як помітите вдалині вогники, то заграйте на сопілці. А тоді підпливе до вас на човні мій син і спитає, що пан жадає. А ви, обіцьте, ні слова не мовлячи, дали йому ляпаса по пиці і берцкнули через голову. З тими словами чортяка пішов собі, а Лискевич замислився, чи не зробив він якоїсь дурниці, домовившись із нечистим. Ще мав час передумати, але чарівний капшук надто сильно манив. Нічого, вирішив собі, за сім років найду спосіб, як обдурити чорта. Опівночі він уже стояв на пагорбі перед непролазними мочарами. Вдалині облимували вогники, перебігали з місця на місце і зникали. Лискевич вийняв сопілку, і якийсь дикий пташиний посвіт розірвав тишу. Зашелестів стривожено шувар, і один з вогників став наближатися. Незабаром з пітьми виплив човен. Веслами правила чудна примара в лахмітті з вогняними очима. «Що пан жадає?» – проскрипіло опудало. Чорнокнижник наблизився і дав такого ляща прибульцеві, що човен загойдався і ледве не перевернувся. Після того брицнув через голову, і враз перед ним з'явився чорт. То був той самий, що приходив до нього вдень, але не мав уже на собі панського вбрання, а був закутий у чорного довгого плаща, поли якого роздував вітер, мов крила кажана. «Ага, прийшли, пане Лискевичу, ну, сідайте в човен та й попливемо». Щойно той сів у човен, як чорт змахнув плащем і полетів, а човен помчав за ним, розтинаючи шувар, мов би волочено його мотузкою. Вітер свиснув у вухах, а над головою кричали ворони. З розгону човен вискочив на острівець і зупинився. Посеред острівця Лискевич побачив велику брилу, на якій лежала велика зелена ропуха. Вона була така товста, що жир звисав з неї складками. «Це моя матінка», – сказав чорт. «Матусю, я привів вам славного чаклуна Лискевича, аби ви йому власноруч дали капшука». Жаба щось невиразно пробуркотіла, і чорт додав: «Матінка каже, аби ви підійшли ближче». Лискевич відчув більше огиди, ніж страху, але слухняно наблизився. «Підстав жмені», – знов озвався чорт. Ропуха розкрила писок і виплюнула шкіряний гаман просто в руки чорнокнижника. Лискевич подякував і враз перед очима побачив написану на пергаменті угоду. Чорт тримав її перед самим його носом, чекаючи на підпис.
Чим я підпишу? А, це ми зараз. Чорт схопив на льоту ворону за хвоста і висмикнув кілька чорних пір'їн. Прошу дуже. Лискевич вколов мізинець кінчиком пера і розписався на пергаменті. З цієї пори Лискевич мав грошей, скільки душа його прагла, а щоб був неодружений, то почав собі згатися за нареченою. Керуючись приказкою «віл з волом, а кінь з конем», чорнокнижник посватався до доньки одної чарівниці. Чарівниця нічого проти не мала, тільки сказала, що за донькою жодного віна тепер не дасть, а щойно за сім літ. Лискевич на вино махнув рукою і хутенько відсвяткував весілля, на якому аж столи ломилися від заморських див. Минув час, і на сьомому році чорнокнижника обійняв неспокій і смуток. «Чим ти так переймаєшся?» – допитувалась жінка. Лискевич врешті розповів, яким чином здобув гроші. Молодичка відразу стала його потішати, щоб ішов до мами, а та мусить щось вигадати. Чарівниця вислухала зятєву пригоду і зітхнула. Коли ти власної крові підписався, діло кепське. Треба було якусь умову поставити. А я й поставив, згадав Лискевич. Там є записано, що не сміє він танцювати з моїми гістями, а й но лиш зі своїми. То є люкс, золотко моє, втішилася відьма. То є тріумф і перемога. Наблизився день свята Пилипа, і в млині мала відбутися чергова забава. Жінка Лискевича жодного разу на ці забави не ходила, бо була надто молода. Там гуляли самі старі бувалі відьми та упирі. Але цього разу чарівниця вирішила привести на забаву свою доньку. Опівночі млин роївся від гостей. Грали музики, а на столах красувалися пишні страви і напої. Прибув і наш чортяка з двома чортицями, що були вбрані у широкі червоні сукні. Гості відразу накинулися на вгощення, поміж якого цілими зграями сновигали миші, весело попіскуючи. Бувало, що якийсь упир після доброї чарки і мишу до писка шпурляв, аж кров на зубах цвіркала, то вже як кому смакувало. Та коли з'явилася на млині стара чарівниця зі своєю донькою, всі погляди враз прикипіли до молодички, що аж світилася красою. Чортяка аж жувати перестав і з роззявленою пащекою лупав очима. «Пане наш любий», – звернулася до нього відьма, – «дозвольте тобі показати мою доньку, наймолодшу з-поміж нас чарівницю». Чорт дивився на дівчину і облизувався, як пес на сало. «Град і блискавка, грім і трясця, щем такої файнющої не видів. Але то скарбик». «Хе, той скарбик приплекала я для вас, мій пане», – захихотіла відьма, штурхаючи чорта під бік.
Музика врізала польку, і чорт, забувши про все на світі, підхопив дівчину і почав так витанцьовувати, що млин ходом пішов, а лотоки заторохотіли і закрутилися жорна, мелючи мишву і тарганів. Коли танок скінчився, відьма спитала в чорта: «Ну як, добра моя донька для забави?» «Хм, найліпша. А чи вміє вона карти розкладати?» У цьому ми зараз і пересвідчимось. <laughs> Що мають на увазі? О, маю на увазі, кому впаде карта бути змеленим. А то хто має бути змелений? Чого змелено? Ану, зозуленько, покажи, як все знаєш на картах. Дівчина почала розкладати карти, і в першому ряду випала дзвінкова краля і туз, а в другому – нижник з червоною кралею. Стара зиркнула на карти і сказала: «Дзвінкова краля і туз, хм, це ми і наша ніч. Король, ну, це ви і ваше право до нас. А нижник з червоною кралею – це пан Лискевич зі своєю жінкою, до котрої ви не мали жодного права, як твердить цифограф, ви програли». Чорт нажахано скрикнув, а всі гості загулькали, заверещали і обступили його з усіх сторін. Безліч рук охопило чорта за руки, за ноги, роги, хвоста. До млина, до млина! Хай ся меле на муку, гопса, гопса! Хто програв, буде в жорнах танцював. Упирі та чарівниці враз поволокли чорта і кинули на млинове каміння. Наче по команді млин запрацював на всю свою потужність, і каміння вмить розтерло чорта на мазюку. Тільки сморід пішов. Ну, от таким чином і врятувався Лискевич. Капшука, щоправда, мусив повернути вчасно, бо з чортовою мамою жарти погані. Панюця з віконця. Лискевич частенько робив різні псоти, коли хотів собі забавитися. Коли одного разу якась пані, що сиділа у вікні, почала його брати на кпини через його чудернацький вигляд, чорнокнижник спинився і сказав: «А хоче пані побачити, якою ви будете за десять літ?» Пані відразу зацікавилася і, щоб ліпше роздивитися, вистромила голову на вулицю. Лискевич запхав руку до кишені і вийняв жабу. «Оце ви, пані, така будете за десять літ!» І розсміявся. «А бодай тебе шлях трафив!» Вилаялася жінка і хотіла відхилитися назад, але раптом збагнула, що не може цього зробити, бо на голові в неї виросли оленячі роги. Вона вже і так, і сяк смикала, а роги не пускають, а Лискевич рогоче і ще й перехожих скликає, то чудо подивитися. Врешті, коли добре натішився, що шепнув, і роги відпали. Зганьблена пані сховалася в хаті і цілий місяць носа на вулицю не потикала.
Смерть чорнокнижника. Пан Лискевич знав багато різних штук. Щоб стати, наприклад, невидимим, ловив чорного кота, кидав у ковзанок і варив, аж поки кістки від м'яса не відстануть. Тоді забере звідти одну кістку, покладе в рот і враз для всіх щезне. Та от, яка то кісточка, ніхто не знає. А знає лише чорна книга, якою користується кожен чаклун. Мав таку книгу і Лискевич. Її колись подарувала йому нечиста сила, і мусила та книга назад у її руки повернутися. От, коли почув чаклун, що надходить його смертна година, прикликав до себе слугу. Звелів узяти книгу і кинути в полтву. Слуга був хлопець недурний і подумав собі, що така книжка йому в пригоді стане. Шкода викидати. Він заховав її у дупло старої верби і повернувся назад. «Ну що?» – спитав чаклун. «Кинув?» «Кинув, пане». «В річку кинув». «Так, в річку, як звеліли». А що річка відповіла? Слуга здивувався і тільки руками розвів. «Вернися і вчини мою волю, бо лихо тобі буде», – мовив спокійно Лискевич. Слуга подався на те саме місце, вийняв книгу з дупла і слухняно пожбурив її у полтву. Враз річка спинилася і заклекотіла, вдарила хвилями, небо почорніло, наїжилося, і знявся такий сильний віхор, що дерева до землі пригиналися, грім і блискавка розпихали усе навколо. Переляканий слуга кинувся бігти, відчуваючи, як з-під ніг трясеться земля. Ціле місто дрищало, мов у пропастці. Тріскали вікониці, сипалася черепиця, терещали зірвані вітром вирви. То був один з найсильніших землетрусів, який пережив Львів восени тисяча шістсот шістнадцятого року. Коли ж слуга влетів до хати, щоб розповісти панові, що відповіла ріка, то не застав його уже живим.